Вітаю, друзі! Коротенький огляд порівняння Suzuki Address серії скутерів малокубатурних сто двадцять п'яток, які є генерації. Хочу трошечки вас ввести в курс справи, хто не знає, багато хто запитує. Просто зараз є можливість показати, в принципі, практично всю лінійку адресів, крім звичайної сотки двохтактної, яка, ну, як, на жаль, вимерла вже давненько. Так, почнемо зі сто десятого Suzuki Address. Це двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні на дванадцяти легкосплавних дисках. От такий апарат. Плюс-мінус їх однаково виставив по сидінню. В чому різниця двохтактного? Він на дванадцятих, єдиний на дванадцятих двох легкосплавних дисках, також з великим сидінням. Ну, звичайно, старий двохтактний апарат. Далі в нас Suzuki Address V сто двадцять п'ять G. G сто двадцять п'ять, інжекторна на повітряному охолодженні на двох десятих легкосплавних дисках. Гарний, класний апарат, друзі, рекомендую. Ціна, якість. Далі в нас іде Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S в нас тут лімітованої серії, але різниці, в принципі, між звичайною візуально немає. Він також на двох десятих легкосплавних дисках, інжекторний на повітряному охолодженні. Якщо порівнювати G-шку S-ку, вони абсолютно ідентичні по сидінню. Єдине, що відрізняється, звичайно ж, трошечки по дизайну. От, S-ка вже з такою жопкою красивішою. От, і з приборною панелькою свіжою, електронною. Отак вона виглядає, хто не дивився попередні мої огляди. А тут звичайний спідометр аналоговий. Так, побігли далі. Далі в нас це моделька Suzuki Address сто двадцять п'ять D T одинадцять A. Моделька вже сімнадцятих-дев'ятнадцятих років, S-ка приблизно дванадцятих років. От, і G-шка десь дев'ятого-восьмого року. От приблизно в таких роках вони випускалися. Ну і в принципі на сьогоднішній день по, по розмірах D T одинадцять із всіх плюс-мінус самий великий. В нього вже йде дванадцяте колесо переднє, заднє десяте. От, якщо порівнювати по розмірах, дивіться, наскільки в нього більше сидіння, якщо порівнювати з S-кою. Тобто, ну, набагато більше сидіння. От, величезний багажник, а детальні огляди, як завжди, в мене є на каналі на кожну цю модельку. Це так, для порівняння. Ну і останній апарат, це в нас двадцять третього двадцять другого року випуску. Це новий Suzuki Address.
База аналогічна, двигун однаковий, дивіться, повністю все однакове. Єдине, що там е- з переднього колеса працює спідометр, а тут вже у нас стоїть датчик. Так, двигунчики однакові. Ну і, звичайно, сидіння тут ще більше, ніж на Д Т одинадцять. От візуально дивіться, ну просто величезне. Сидіння просто величезне. І, звичайно ж, уже на лед оптиці. В принципі, база однакова. Так що обирайте, друзі, кому що подобається. Лінійка Suzuki Address, як на мене, одна із самих-самих вдалих, дійсно якісний, що G, що S, в них однакові двигуни G-шкою, S-кою, а в Д Т одинадцять і в двадцять третьому році також однакові приблизно двигуни, приблизної конфігурації, ну і по розмірах плюс-мінус однакові скутери. Як ви бачите, база однакова, що в сімнадцятому-дев'ятнадцятому році, що в двадцять другому, третьому, колеса, вилка, двигун, все плюс-мінус однаково, але вже, звичайно ж, свіжіша оптика і так далі. Так що, друзі, для знайомства, для розуміння, що таке Suzuki Address, приблизно будете мати уявлення. Так що замовляйте, всі представлені зараз апарати продаються. Заходьте на телеграм-канал, оглядайте асортимент, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюсь, було корисно.